Привіт, хотів вам показати, як в мене тут продвигається діло. Давно не знімав, бо коротше, хотів по-бистрому зробити. Пороги я вже позашпакльовував і погрунтував і покрасив, а тепер останній кузов перетер, його ще, звісно, під пилюки треба очистити і погрунтувати. Задницю теж пошпаклював місцями і погрунтував. Що так, щоб бо я тоді, дивіться, не погрунтую, якщо. Та й піднімав машину, щоб погрунтувати на колодки. Я тоді погрунтував це, а тоді буду вже остальне кришу. Тут шпаклював. Криша тут, конечно. Власник розказував, що машина не бита. Ну, він купляв, думав, що вона не бита. Але тут криша. Криша, коротше, вся волнами. Та ще якесь щось впало чи що. Чи це воно так просто хлопнуло. Ну, коротше, в цю стойку було. Подача тут все гармошкою. Це якесь красилося ґрунт, це до мене і кусок ось старої красилася шпакльовка, все, коротше, тут є. Тут я погрунтував, бо весь цей герметик. Тут воно все заржавіло і краска просто-напросто одвалювалася. Моторний відсік я погрунтував, його перетер частково, позацигокував шви кузовним герметиком таким з банки. Буду обклеювати такою маскировочною бумагою.
60 сантиметрів. Щось 45 грам на метр квадратний. Чи 145. І якесь клеймо. Ну, маскировочна бумага. Йду пройоми закрасувати, щоб пилюку цю всю з кузова не видувати. Заклею двері. Тут де стекла всередині. І тоді продую, обезжирю. Спочатку продую, тоді обезжирю, тоді заклею. Ну, побачу. Тут оброблював оце, ну таке не чорне, а темно-синє. Це оброблював преобразователем ржавчини, бо тут стойки тут ржаві були. Так само тут ржавчина. Тут було під резинкою, як завжди, ржавчина. Тоже преобразователем. Перецигукав тут також. Тут печка теж чутка. Преобразователь ржавчини такий польський. Не знаю, таке щось. Кузовний герметик APP. Не знаю, чи є це воно производство. Ну, для кисти. Made in EU. А звідки це воно, непонятно. Польське, скоріше всього. Да, польське. Звісно, воно туго наноситься, може його якось розводити. Не знаю. Ну, це таким я мастив ці шви. На цей автомобіль я використовував такий ґрунт. Ґрунт Mobihel. І краска. Також Mobihel. Акрилова просто краска. Не металік, просто акрил. Рішив, що так буде набагато краще, ніж металік чи якийсь алкідний Краски, бо ця краска, вона хорошо сохне. Ну, не треба ніякої печі, щоб сушити. Вона при нормальній температурі навколишнього середовища, ну, затвердіє. І не треба ніякого лаку, ну, наносити. Просто так покрасю краскою і все. Колір 304 Наутілус. Такий темно-зелений.